Франція. Ну, я пояснив вже на початку, що там зараз можна говорити про неймовірно слабкого президента. Життя довело і йому, і всім, що він слабкий. І ми вже чуємо заклики навіть до Макрона йти на перевибори від його вчорашніх соратників, включаючи Едуарда Філіппа, це донедавна прем'єра французького макронівського. Ну, там складніше у Філіппа, є причини це говорити, він там хоче рулити своєю партією, йому треба відмежуватися від дико непопулярного президента, але це теж означає, що Макрона кидають всі. Ну, от абсолютно всі. Рейтинг підтримки президента останній, я там бачив, щось 14%. Ну, це... Тобто у Макрона ситуація дуже погана, у нього немає можливості створити коаліцію, яка би реально була стійкою. Всі відчули запах крові. Нові вибори парламентські нічого не дадуть. Ну, я бажаю йому всього найкращого і створити диво. І може він вирулить і покаже свій політичний геній. Дуже хотілося б цього, щоб він протримався.
І він це намагається зробити зовнішньополітичною активністю.
Я не знаю. Ну, зовнішня політична активність не працює. Це не та історія. У Франції не потрібна зовнішня політична активність. Люди у Франції голосують гаманцем. Тобто я не бачу, чим він може це компенсувати, але я буду неймовірно радий помилитися і щоб сталося якесь диво. Французи, вони теж люди отходчиві, може щось станеться. Ну, дай Боже. Тобто у Франції ми просто опинилися на порозі величезної невизначеності.
Ми там не асоціюємося з Макроном. Я маю на увазі, от як це було у нас з Байденом, так, що українське питання чітко прив'язано до слабкого лідера.
Ні. Україна у Франції зберігає дуже високу підтримку в суспільстві. Ця підтримка кроспартійна, і через те, що от, власне, все суспільство за нас, навіть пані Ле Пен була змушена коригувати свою позицію ще від 22-го року, от відразу, і досі, ну, тільки йде на позитивну корекцію для нас. Тобто хейтити Україну у Франції політику не можна, якщо ти серйозний політик. Ну, є такі, які хейтять, але якщо ти претендуєш на те, щоб керувати країною, то нельзя.